Знову ж таки, якщо ви після другого штрафу не оновили свої дані, то ви вже тоді підпадаєте під закон про мобілізацію, а саме під статтю про ухилянство. Да? Тобто ви є ухилянт і до вас буде застосовуватися кримінальна відповідальність.
Напевне, варто почати з того, що закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, Ірина Фріз трошки скоротила його назву, не містить відповідальності, в тому числі і кримінальної відповідальності, за ухилення від мобілізації. Дана відповідальність передбачена статтею 336 Кримінального кодексу України. По-друге, для того, щоб притягнути людину до кримінальної відповідальності за даною статтею, обов'язковою умовою є наявність військово-лікарської комісії, яка визнала таку людину придатною або обмежено придатною для проходження військової служби. Відповідно, в даному випадку, якщо ви не оновите свої дані, сплатите чи не сплатите штраф, це вже питання інше. Проте у вас відсутня діюча ВЛК, зараз вона діє один рік, то притягнути вас до кримінальної відповідальності за статтею 336 буде неможливо. На даний момент мені відомо тільки про один вирок суду за статтею 336, коли військовозобов'язаного було притягнуто до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації без наявності в справі військово-лікарської комісії. Про цей вирок повідомляли багато колег, проте детально ніхто не розбирав. Я сподіваюся, воно дійде до верховної інстанції і в подальшому я його окремо розберу. Цікаво, чим завершиться. Ну, там справа була така, що людину декілька разів привозили в ТЦК, категорично писалися відмови від проходження військово-лікарської комісії, мотивуючи там тим, що укази президента і закони — це авторські твори, ну те, що це ми бачимо, читаємо в коментарях, під кожним відео майже читаю. І людині присудили реальних 3 роки позбавлення волі. Ну, що саме цікаве, що обвинувачення в даному випадку намагалося все ж таки за допомогою експертизи судово-медичної встановити, чи придатний військовозобов'язаний до військової служби, чи ні. Проте експерт відповів на запитання обвинувачення, що він не має повноважень встановлювати дане питання. Це може встановити виключно військово-лікарська комісія. Тому в мене виникають великі сумніви, що даний вирок все ж таки встоїть в апеляції або в касації. В будь-якому разі ситуацію будемо моніторити. Як тільки з'являться якісь зміни або, можливо, якісь цікаві прецеденти, я обов'язково про це буду повідомляти в окремих відео. Тому не забудьте підписатись, щоб не пропустити.